Альбом вийшов у столичному видавництві «Майстер книг». Ну, а всі фінансові, всі фінансові витрати по підготовці альбому взяв на себе тернопільський підприємець Тарас Демкура. І от спільно ми маємо такий унікальний альбом, на репрезентації якого ми сьогодні зібралися. Ну, зараз я, щоб не тягнути довго час, я хочу запросити до слова начальника управління культури е, Григорія Платоновича Шергея, а тоді вже запросимо до слова наших гостей.
Дякую. Туди спереді, напевно, що.
Ну, я тут стану біля вас. Шановні учасники сьогоднішньої презентації, шановні ювілянти, так можна вас назвати. Е, скажімо так, е, збираючи цю інформацію, що відбувається навколо Пінзеля сьогодні, ми можемо говорити, що Пінзель відбуває, Пінзель є сьогодні на піку своєї слави, своєї творчості і своєї, е, свого, скажімо, визнання серед нащадків і так далі. І завдяки тому відбувається це, що є люди, котрі захотіли і змогли, скажімо, організувати всю роботу по вивченню Пінзеля і по його популяризації. Я хотів би відзначити, що робота «Дорога Пінзеля до Лувру» з нашої області, ви знаєте, була непростою. Були дискусії стосовно того, що, що давати, що не давати. Я думаю, що, власне, і ці дискусії також додали ще ваги Пінзелю, тому що всі засоби масової інформації говорили про це, показували. Ось, брав участь у роботі по організації поїздки Пінзеля Тернопільського, власне, до Києва і тодішній міністр культури Михайло Кулиняк, і аташе з питань культури французького посольства. І, власне, це відбулося. Ми надзвичайно горді тим, що роботи наші, я не знаю, з Тернопільщини, напевно, це вперші роботи, які побували в Луврі, у цьому світовому визнаному центрі музейному і виставковому. Ось, і завдяки, власне, цим людям, які сьогодні тут є е, присутні. Я е, скажу, що е, це видання, ця книга, яка вийшла, власне, вона не лише є як інформаційним джерелом стосовно творчості Пінзеля, вона сама собою є мистецьким явищем. Я спілкувався з багатьма художниками, фотографами, які подивилися, вони сказали, що так показати Пінзеля, як подано у цій книзі, ось її авторами, її організаторами, звичайно, це є дуже, дуже, дуже річ вагома, і думаю, що навіть Пересічний відвідувач музею, подивившись на скульптуру, може не звернути уваги на ті аспекти, на ті деталі тих, скажімо, скульптур, які визначені, які показані завдяки організаторам і завдяки художникам і фотографам, які зробили це видання. Я хотів би подякувати <clears throat> всім вам, ну, Віра Іллівна, вам особисто, скажімо, ми багато говорили і вдячний за те, що ви так е, послідовно і так глибоко вивчаєте і говорите про Пінзеля. Ну, але все-таки особливі слова подяки пане Тарасу вам. Тому що це взагалі, на превеликий жаль, я не знаю, як там в Україні фонди є, і Ахметова, і інші, і так далі, і Кучми, і, і, і Ющенка. Але що стосується залучення приватних коштів, власних коштів для того, аби, скажімо, популяризувати культурну спадщину, вкласти ці кошти власне в культуру, звичайно, це є поодинокі, а в даному випадку